Сергій Яцюк працює у Баришівській зерновій компанії з перших днів роботи підприємства на Полтавщині. За ці роки чоловік став практично універсальним спеціалістом. Працює і на комбайні, і на оприскувачі, і на тяжкому тракторі. Говорить, така багатовекторність знань допомагає йому непогано заробляти, бо ж у компанії цінять знаючих фахівців.
Як роблю нормально, то нормально і получаю. Ну, стараюся теж, щоб укластися в те, що агрономи там дають площі, то і побризкати, і помолотити. То як робимо, так маємо таку й зарплату.
А досвідчений Микола Абрамцев з Чернігівщини також не відстає від решти колег, усе активніше освоює нову техніку. Зараз він готує агрегати до роботи у новому сезоні.
С детства техникой занимался. Были. Батька работал в сельском хозяйстве, мать. Окончил П Т У. Ну и так. Мне нравится в земле <laughs> работать на земле.
Здавалося б, що може об'єднувати цих двох чоловіків з різних областей України, у них обох календарний день народження раз на чотири роки, двадцять дев'ятого лютого. Та чи вітають їх так само раз на чотири роки? Звичайно ж, щороку вітають, бо у мене саме на межі лютого і березня ще одна важлива дата, зауважує Сергій Яцюк.
Весілля першого березня з жінкою. Діти теж, як не цей, святкуємо у кругу сім'ї. двадцять дев'ятого то само собою, а так першого березня. Разом і весілля, і день народження.
А от у Миколи Миколайовича високосний рік і календарний рік народження взагалі збігся з круглою датою. У чоловіка шістдесятирічний ювілей.
День народження день народженням, а работа є работа. Надо работать. Скоро посевная у нас. Надо технику подготовить, надо порегулировать. Да и уже мы начали уносить миндобрива.
І, звичайно ж, увесь колектив Баришівської зернової компанії grainalliance щиро ще раз вітає сьогоднішніх іменинників зі святом. Наші побажання прості і традиційні. Нехай у ваших родинах, у серцях і над головою завжди буде мир. Нехай життя обдарує міцним здоров'ям і достатком. А календарний день народження раз на чотири роки нехай лише додасть бажання насолоджуватись кожним днем повного життя.